Багато жінок, які планують вагітність, знають про таке поняття, як резерв яєчників або оваріальний резерв. Це кількість і якість яйцеклітин, які є в яєчниках жінки та можуть бути використані для овуляції. На відміну від чоловіків, у яких сперматозоїди утворюються протягом усього життя, у жінок запас яйцеклітин обмежений і поступово зменшується з віком. Мене звати Бернацька Олена, я лікар-гінеколог-репродуктолог, ви на каналі Превентивна медицина. І сьогодні розберемось, чи можна перевірити оваріальний резерв і чи є спосіб вплинути на нього.
Я полюю на вас. Тобі не сховатися від мене.
Флавовір.
От халепа!
Противірусний сироп, назальний спрей, спрей для горла, комплексний захист від вірусів для всієї родини.
Я думав, це буде легка мішень, але ця мама з досвідом.
Все для боротьби з ГРВІ та грипом в домашній аптечці.
Запас яйцеклітин формується внутрішньоутробно. Ще до народження у дівчинки є шість-сім мільйонів незрілих яйцеклітин. До моменту народження їх залишається приблизно один-два мільйони. До статевого дозрівання, до першої менструації, близько трьохсот-п'ятисот тисяч. Протягом репродуктивного віку жінка витрачає в середньому тисячу яйцеклітин щомісяця, хоча дозріває і овулює лише одна, рідше дві. Цей процес називається атрезія. Це природня загибель яйцеклітин, яка відбувається незалежно від вагітності, контрацепції чи способу життя. Чому важливий резерв яєчників? Саме він впливає на здатність до зачаття. Чим більше якісних яйцеклітин в яєчниках, тим вища ймовірність завагітніти природнім шляхом. Коли запас значно зменшується, вагітність стає менш ймовірною. Визначає тривалість репродуктивного періоду. В середньому репродуктивний період жінки триває до сорока п'яти-п'ятдесяти років. Менопауза настає тоді, коли запас яйцеклітин майже вичерпується. Впливає на ефективність методів допоміжних репродуктивних технологій. Якщо резерв низький, навіть стимуляція овуляції або Е К З можуть бути менш ефективними, оскільки яєчники слабше реагують на стимуляцію. Як визначити резерв яєчників? Розглянемо найточніші три методи оцінки. Перший – А М Г антимюллерів гормон. Визначає кількість фолікулів, які можуть дозрівати і овулювати. Його норма залежить від віку. Другий – фолікулостимулюючий гормон. Вимірюється на другий-третій день циклу. Високий рівень Ф С Г, більше десяти-дванадцяти міжнародних одиниць на мілілітр, може вказувати на зменшення оваріального резерву.
І третій метод – це У З Д яєчників. Лікар підраховує кількість маленьких антральних фолікулів в яєчниках на початку циклу. Чи впливає вік на резерв яєчників? Так. На жаль, резерв яєчників зменшується з віком. До тридцяти зберігається хороший запас яйцеклітин. Після тридцяти п'яти років зниження стає помітнішим. Після сорока п'яти років залишається менше десяти відсотків запасу і зростає ризик генетичних мутацій. В сорок п'ять п'ятдесят років резерв майже вичерпаний і настає менопауза. Я хочу наголосити, що низький резерв не означає безпліддя. Навіть при низькому резерві можлива вагітність, але шанси зменшуються, особливо після сорока років. Чи можна підвищити резерв яєчників? На жаль, ні. Збільшити кількість яйцеклітин неможливо, адже вони не відновлюються, а протягом життя лише витрачаються. Що допоможе зберегти репродуктивний потенціал? Як би це не набридло і як би часто це скрізь не звучало, але це те, що дійсно працює. Здоровий спосіб життя, правильне харчування та фізична активність, відмова від куріння. Нікотин прискорює загибель яйцеклітин. Контроль за рівнем вітаміну Д. Його дефіцит може впливати на оваріальний резерв. Уникнення хронічного стресу. Стрес впливає на гормональний баланс. Раннє планування вагітності, бо найвищі шанси у двадцять-тридцять років. Замороження яйцеклітин, якщо жінка планує відкласти вагітність. У висновку хочу підсумувати, що резерв яєчників – це запас яйцеклітин, який поступово зменшується з віком. Його можна оцінити за рівнем А М Г, Ф С Г та У З Д. Вік – це ключовий фактор, бо після тридцяти п'яти шанси на вагітність знижуються. А замороження яйцеклітин – це сучасний метод збереження фертильності. Якщо це відео було для вас корисним, пишіть в коментарях, ставте запитання та поширюйте його.
Я полюю на вас. Тобі не сховатися від мене.
Флавовір.
От халепа!
Противірусний сироп, назальний спрей, спрей для горла, комплексний захист від вірусів для всієї родини.
Я думав, це буде легка мішень, але ця мама з досвідом.
Все для боротьби з ГРВІ та грипом в домашній аптечці.